Дивовижна любов. Олексій Мюллер. У дитинстві я страждав на хворобу кісток. Права нога мала постійно перебувати у спокої. Мені дозволяли опиратися лише на ліву ногу. Мене поклали в лікарню на півроку. Батьки могли відвідувати мене тільки у вихідні. Якось увечері, серед тижня, у лікарні пролунав дзвінок. Медсестра пішла до передпокою, щоб подивитися, хто там прийшов. Усі діти продовжували займатися своїми справами, а в моїй голові промайнула думка. Це моя мама. І справді, медсестра ввійшла в палату і сказала: «Лесику, до тебе мама приїхала. Якби ж ти знав, як швидко я застрибав на лівій нозі до виходу. Ці спогади досі викликають у мене сльози, розчулення та подяки. Любов ми ні з чим не сплутаємо, обов'язково відчуємо її своїм серцем. Я вдячний Богові за те, що протягом свого життя отримував любов від люблячої мами, дбайливої бабусі та надійного тата. Любов Бога до нас набагато більша, ніж любов батьків, братів, сестер чи друзів. Люблячий Бог – це любов. Любов – це відмінна риса Бога. Бог є любов. перше Івана чотири вісім. Це його суть. У жодній іншій релігії ти не зустрінеш такого. Ба більше, лише християнство представляє нам Бога, який з любові до нас пожертвував своїм сином. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдиного сина. Івана три шістнадцять. Справжня любов віддає. Справжня любов піклується про добробут інших. Біблія говорить нам, що Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Івана одинадцять п'ять. Господь любить тебе. Він обов'язково подбає про тебе. Навіть не сумнівайся в його дивовижній любові. Ісус назвав дві найголовніші заповіді – любити Бога і любити ближнього. Для цього ми маємо знаходити час для спілкування з Ісусом, тобто для молитви і читання Біблії. Згадай, як змінився Закхей після зустрічі та спілкування з Христом. Закхей одразу виявив любов до тих людей, кого раніше ображав. Він віддав їм половину свого майна. А що ти можеш зробити для своїх ближніх?